Усім доброго дня! Нове поступлення Audi E Tron п'ятдесят п'ять, ексклюзивна версія Black Edition, батарея дев'яносто п'ять кіловат, виготовлення кінець двадцять другого року, десятий місяць, модельний двадцять третій. Ця модель e-трончика краща за модельний і виробництво двадцять перший, двадцятий, двадцять другий, оскільки вже перевірено мною, ця автівка проїжджає більше кілометрів. Напевно, інша прошивка, чимось вона відрізняється. І проїжджає цей e-трончик чотириста кілометрів. Ну, звичайно, в більш економному режимі. Але це факт. Також відрізняється мультимедійкою. Мультимедійна система вже трошки інше меню, трошки інші можливості, набагато краще. Також це версія Black Edition, як бачимо, на жовтих супортах, жовті ремені безпеки, жовта стрічка по сидіннях йде. Ну і саме ексклюзивне — це колір. Такий колір дійсно рідкість, як на нашому ринку, так і на німецькому. Я його такий колір вперше маю. Дуже ефектний, дуже класний. Колір ґрунтовки, шпакльовки, як хто називає. двадцять перші диски Audi Sport. Дуже класні диски. З новою резиною Bridgestone двадцять четвертого року. Ну, експлуатація автомобіля почалась у двадцять третьому році. Це і видно по стану. Стан лаково-фарбового покриття як новий. Немає жодних царапин, сколів, потертостей. Покажу вам лакофарбове покриття, перевірю. сто шість, сто сім, дах сто двадцять сім, крило сто тридцять, дев'яносто дев'ять. Матричні фари з функцією вирізання автодальнім сто дев'ятнадцять, сто п'ять, безключовий доступ. Також є в нас дотяжки на всіх дверях, відкриття багажника помахом ноги. Комплектація тут дійсно дуже і дуже серйозна. Таких e-трончиків я ще не бачив навіть, напевно. сто двадцять сім, сто двадцять дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто чотири, дев'яносто три, дев'яносто п'ять. Версія Black Edition і має Black пакет, тобто всі значки чорні, релінги на даху чорні. Є у нас панорама сто двадцять вісім, сто двадцять чотири, сто тридцять п'ять. Автомобіль пригнаний з Німеччини, щойно заїхав, розмитнився, сертифікований, готовий до постановки на перший облік. Весь автомобіль в рідній фарбі, жоден елемент не віднімався від автомобіля, не крутився, всі болти на своєму місці, немає ніяких сколів навіть по капоті, видно це. Камера триста шістдесят градусів, немає нічного бачення, єдине що, і немає проекції. А так, комплектація просто максимальна. Є всі доступні асистенти, які могли бути, а також є асистент самопаркування, віддаленого самопаркування. Ось бачите, є кнопочка така П. Парковка. Зажимаєте кнопочку, і машина сама паркується. Або з телефона. Це по віддаленому доступу можна припаркувати автомобіль чи випаркувати з місця парковки. Покажу проємчики ще. дев'яносто чотири, сто три, сто дванадцять. Музика Bang Olufsen топова, подвійні склопакети, сліпі зони в зеркалах, зеркала з підігрівом, електрозатемнення, автозатемнення, чотирьохзонний клімат-контроль, взаді ю ес бі-порти Type-C, велика панорама, чорна стеля. В підлокітничку у нас є підстаканники. Ось такі жовті ремні дуже класно дивляться. Зразу видно, що ця версія заряджена. Шкіра Алькантара, салон поєднання. Підігріви сидінь, звичайно, дев'яносто сім, дев'яносто п'ять. Немає жодних потертостей, жодних слідів використання. Автомобіль в стані наближений до нового, можна сказати, що новий. дев'яносто три, вісімдесят чотири, сто два. Немає ніяких потертостей, все люкс. Дотяжечки працюють. Диски дуже класні. Audi Sport. Закрився. Тут у нас також все в новому стані. Руль як новий, кермо, не зношене. Пробіг вісімдесят п'ять тисяч. Є амбієнт підсвітка різнокольорова. Також додаткова опція – це максимальна кількість аербегів і підсвітка застібок ремнів безпеки. Автоматичний клімат-контроль.
Покажу ще під капотом. Ось також ось такий напис E-Tron Black Edition. Мало таких автомобілів у нас на ринку. Під капотку я не мив. Не люблю в електричних машинах її мити. Тут зарядки, повний комплект. Оригінальне все. Так, тут не видно. Все. Все в новому стані. Ось кнопочка П. Це саме паркування. Ну, це дійсно крута штука. Пневмопідвіска у нас є. Бездротова зарядка. Type-C, два спереді, два взаді. Застібки ремнів з підсвітками дуже гарно виглядають в поєднанні з амбієнт підсвіткою. Також відмінність даного автомобіля двадцять третього модельного року — це можливість установка тем на великий монітор. Також ці теми підтягують амбієнтну підсвітку, і в поєднанні з заставкою на екран це виглядає дуже і дуже круто. Автомобіль сам оновлюється, сам прошиваються мапи онлайн. Автомобіль постійно знаходиться підключений до мережі, до інтернету. Є підігрів керма, також підігрів, зараз покажу, всіх скляних поверхонь присутня. Можна також включити обігрів скляних поверхонь з телефона. Можна включити підігрів сидінь з телефона, кліматизацію, обігрів чи вентиляцію салона, подивитись стан всіх систем автомобіля, контролювати зарядку, дивитись, де автомобіль знаходиться, сигналізація онлайн, приходить сповіщення при крадіжці, ну чи при проникненні, не дай Бог, в автомобіль. Автомобіль дійсно достойний. Приборка віртуальна. Все, всі послуги активні по віддаленому доступу. І Audi Connect навігація, як бачите, Google Maps працює.
Автомобіль онлайн знаходиться, бачить корки, затори на дорогах, заправні станції і так далі. Тут, звичайно, через те, що версія Black Edition, тут у нас карбон, карбонові вставки дуже гарні. Пам'ять сидінь. Все в новому стані. Сидіння як нові, немає жодних слідів використання. Так само і пасажирський, і задній ряд сидінь. Все в відмінному стані. До автомобіля є два ключі, звичайно, і карточка до підключення послуг Audi Connect з паролями кодів доступу. Відкривається багажник без ключа за допомогою ноги. Тут все в ідеальному стані, дві кнопочки. Так ми бачимо, що є комфортний вхід. Багажник в новому стані. Відмінно, все збережено. Тут у нас фаркоп, аптечка, сабвуфер, сіточки. Ось так все виглядає. Кому потрібен ще раз він номер, прошу. А, і так само можна закрити. Чуємо характерний звук, це закриття. Кому сподобався автомобіль, спішіть. Таких пропозицій на ринку дуже мало. Та я думаю, що нема на такій комплектації і в такому стані. Я впевнений, що не знайдете. Ще й двадцять третій рік. Автомобіль просто надзвичайно красивий. Дякую всім за увагу.